Ви пара?
Ну так.
Як ви познайомилися?
Вгадайте.
Е, В інтернеті.
Ну, звичайно.
Так. А розкажіть, як це було?
Можна англійською, щоб мій партнер розумів.
А, ну, а ви можете українською для нього переводити, бо наша аудиторія не вся розуміє.
Ми познайомилися онлайн в Британії. Я українка, він британець, так.
Коли ви зустрілися, яке було ваше перше враження?
Це моє.
What was your first impression when you met her?
Very beautiful woman, um, remarkably intelligent.
За що ви любите одне одного найбільше?
Дуже впертий.
Ви за це любите?
It's always been very easy.
Чим відрізняється українська жінка від британської жінки?
I'm a lot more traditional uh, Ukrainian women than, than British women.
Чим відрізняється британський чоловік від українського чоловіка?
Ну, менталітетом відрізняється сильно. Тобто британці, вони більш такі стримані, але це також залежить від е, особи.
Чим ви займаєтеся, ким працюєте?
А я фотограф.
Oh, I run a software business.
Як вам життя у Британії?
Класно, тому що в мене просто чудовий партнер. Ну, а так miserable. Але я почуваю себе як вдома, тому що в мене є надійна опора.
Скільки ви грошей витрачаєте на життя у Британії щомісяця?
Ну, я думаю, що це тисячі дві-три, в залежності від region where you live.
Що ви побажаєте нашим людям, нашій молоді, яка шукає себе сьогодні, і взагалі мотиваційного, що скажете?
Я побажаю бути сміливими, завжди тримати свій курс, ніколи не здаватись, тому що, ну, через те, що пройшли більшість українців, це impressive.
What can you tell uh, to our people, to Ukrainians today?
I think you're a, a wonderful set of people with a beautiful country. I've been very impressed by your country as a whole, the attitude of your people.